Державна грантова програма для започаткування бізнесу та розвитку підприємства «єРобота» почала реалізовуватись у Кременчуці ще в минулому році. Інститут розвитку Кременчука у співпраці з партнером програми акціонерним товариством «Ощадбанк», Фондом підтримки підприємництва, Кременчуцьким міськрайонним центром зайнятості та «Дія Бізнес Кременчук» допомагали підприємцям отримати гроші на реалізацію власної справи, надавали консультації щодо бізнесу та писали бізнес-плани. Випробувати свої сили у цій програмі вирішило сорок сім підприємців. Вони отримали фахову консультацію з розвитку або започаткування бізнесу. Більша частина успішно отримала допомогу для розробки своїх проєктів. Реалізація програми відбувалася завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Основними партнерами цієї програми на державному рівні була «Дія Бізнес», Державний банк «Ощадбанк», а також партнерські організації, які долучилися до впровадження цих, цієї програми на місцях. Інститут розвитку Кременчука як спеціалізоване комунальне підприємство, яке спрямоване на місцевий економічний розвиток, долучилося до реалізації цієї програми на місцевому рівні. Ми дякуємо дуже партнерській організації, німецькому агентству міжнародного співробітництва джі ай зет, а також проєкту «ЄОФА Бізнес», інтернаціоналізація та конкурентоспроможність ем ес пе за всебічну підтримку.
Аби залучити більше амбітних бізнесменів та бізнесвумен в Кременчуці було проведено масштабну інформаційну кампанію.
На початку реалізації програми ми провели масштабну інформаційну кампанію. До цього долучилися наші партнери, це відділення Ощадбанку в місті Кременчуці, також міжрайонний центр зайнятості. Кілька разів ми долучали до цього міського голову міста Кременчука, провели п'ять інформаційних семінарів для підприємців. Таким чином ми розповсюдили цю інформацію серед бізнес-спільноти міста Кременчука.
Одним з перших підприємців, який вирішив скористатися нагодою, став В'ячеслав Бейгул, який вже понад п'ятнадцять років працює у родинному бізнесі – стоматологічній клініці «Албена». Чоловік – професійний лікар-стоматолог, який прагне осучаснити свій бізнес, аби надавати послуги вищого рівню. Саме тому В'ячеслав долучився до програми «єРобота» та розробив власний бізнес-план разом зі спеціалістами Інституту розвитку.
Я дізнався про програму «єРобота» від Волкової Раїси Анатоліївни, яка працює в Ощадбанку. І вона мене направила в Інститут розвитку Кременчука, які мені допомогли створити бізнес-план та подати. Однією з умов програми було створення двох робочих місць. Ми їх вже створили, люди працевлаштовані і допомагають нашій клініці і нашим пацієнтам.
З проведенням фінансових операцій підприємцеві допомагали фахівці Ощадбанку.
Робота з Ощадбанком була максимально простою. Я пішов на відділення до Раїси Анатоліївни, ми створили рахунок, і кошти дуже швидко мені зарахувалися. І коли я замовляв саме обладнання, воно також дуже швидко переказались кошти і ніяких взагалі проблем не було.
Придбання сучасного стоматологічного мікроскопу дозволить створити нові послуги, які ще не зустрічалися у Кременчуці.
Хотів таку запровадити нову історію, як працювати з мікроскопом, дентальним мікроскопом, тому що в нашому місті це не така розповсюджена послуга. Мені хотілося надавати моїм пацієнтам як можна на більш якісні послуги, тому що зі збільшенням ми можемо контролювати якість прилягання пломб, реставрацій та продіагностувати захворювання на самій початковій стадії.
В'ячеслав обрав мікроскоп українського виробництва, таким чином підтримуючи вітчизняного виробника.
Це мікроскоп черкаського виробника фірми «Сканер», модель «Каліпсо». Я вибрав саме вітчизняного виробника, тому що зараз в нинішній ситуації в країні, я гадаю, нам потрібно підтримувати економіку країни, тому саме вітчизняний виробник був в пріоритеті. Обладнання, саме дентальний мікроскоп, який я замовив, він вже повинен прийти, я гадаю, десь через тиждень, і ми можемо в повному обсязі вже працювати на максимально новому рівні.
Клініка Албена оснащена сучасними технічними засобами, які дозволяють точніше виявляти проблему та швидко і безболісно вирішувати її. Завдяки новому мікроскопові клініка зможе надавати більший перелік послуг та швидко реагувати на ті чи інші проблеми пацієнтів.
Тож завдяки цифровим технологіям зараз в стоматології йде майже сто відсотків прогнозованість лікування. Ми можемо спрогнозувати встановлення, наприклад, дентального імпланту, саме ту позицію, яку ми хочемо. А також, якщо ми хочемо вирівняти зубки, наприклад, елайнерами, ми вже на початку лікування будемо знати, як вони будуть виглядати. А за допомогою мікроскопу ми зможемо іще більш якісно надати лікування нашим пацієнтам. Тож запрошуємо в наш стоматологічний центр «Албена».
В'ячеслав вирішив ризикнути та взяв участь у програмі, і це допомогло йому розвинути свій бізнес. Тому він радить іншим, не менш амбіційним бізнесменам також долучатися до програми «єРобота».
Всім підприємцям, особливо молодим, я побажаю, щоб ви не боялись ризикувати. Ніколи не буде такого часу, підходящого часу, тому, можливо, зараз саме той час, коли потрібно зробити перший крок на зустріч своїй мрії.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.